До вашої уваги ось такий Донгфенг чотириста четвертий. Ми його вже маємо в новому дизайні капота. Трактор двадцять четвертого року. Має ось такі потужні передні мости, потужні задні мости. Чотири передачі вперед назад, плюс повишені, понижені. Передній міст включається механічно, двошвидкісний вал відбору потужності на п'ятсот сорок тисяч. Ось така панелька. Такі захисти стоять, широкі колеса, розбірні диски, потужна задня навіска, пара гідровиходів, м'яке крісло. На трактор надається гарантія два роки, доставка даного трактора безкоштовна. Це настояща потужна сороківочка. Так що, якщо когось цікавить, може замовити онлайн, або може приїхати до нас в салон, зробити тест-драйв. Якщо трактор вам подобається, ми можемо доставити до вас додому. Є також дані тракторці Dongfeng чотириста четвертої версії джі два. Це йде з прямою підлогою, з розхиленою коробкою. Так що приїжджайте, ми знаходимося сім кілометрів Львова по київській трасі, між селами Дубляни, Гамаліївка. Будемо раді вас бачити.